Увага, увага! Всім чути довкола! Вас вітають учні нової української школи.
Нусь та школа українська вже обновлена нова, і чекають там на мене ще незвідані дива.
Знову воно ж говорить, мама, що за слово дивина? Я кажу, нова школа дітям двері відчинила.
Наша вчителька все літо готувала перший клас. Будуть школярі радіти, дуже любовся для нас.
Нашу школу не впізнати і скажу вам, це не жарт. Скрізь колючі новенькі парти, шафи, дошки і лего в нас.
Нові книги, нові парти, нові враження чудові, ігри, досліди до нас, де в школі просто клас.
І найменші та завзяті, енергійні першачки, бо там труднощі долати і навчати залюбки.
Любі друзі, я школярко в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Я рухливий, дуже дуже, і посиде хоч куди. Але дуже постараюсь вас усіх і підвести.
Дуже я сором'язлива, обіцянку даю. В школі стану я смілива, бо навчатися люблю.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю. Ще навчуся я читати і писати, і рахувати. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина йде до тебе, перший клас. Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Літер я багато знаю, цифри в зошиті пишу і напевно точно знаю. Слід я в школі залишу.
Маю зошит, маю книжку, он лежать не на ліжку, маю читанку букет, з нашій пражі ліжко я.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною юною стати, в світі нових вчителів пізнавати і перемагати.
Любі наші одинадцятикласники, 1 вересня – веселе і щасливе свято. Дорогі випускники!
І перервемо страхи лицеві, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв у напівоті, Конотоп Мiма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азови, Залужний, Зеленський стіною ми станемо знову.
Прийміть у дарунок пісню від наших випускників.
Ти фотографувала?
Що ваш клас був найгіршим, з'єднали уроки і парти, обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і міг без мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми
Наче не артисти.
Зачекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Адже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі. І фото, де ми в різних класах ще діти, де наче не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставили свічку, щоб ви ходили на контрольні вічно. Хором про літо, комусь припнеться знов, а зараз до дошки піде. Нас єдналася до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги, нам було сховища інколи темно, та віримо, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі,
Ти вже першокласник, без мами, без мами. Вже одна, без мами, вже все. Давай. Піднімай. Отак, правильно.
Запрошуємо до слова батьків наших випускників.
Що?
Коли домой підемо?
Здрасте, ти в школі, синок.
Дай мені телефон.
Прекрасною, доброю, вільною. І голуб миру обов'язково прилетить на нашу землю. До вашої уваги виступ вокального ансамблю «Веселка». Керівник Кривошея Світлана Миколаївна.
М? Що-що? Дім, стой до деда. Додому до деда.
Дітки, хто втомився, можете присісти. Будь ласка, присядьте, хто втомився. Присядьте, хто втомився.
Мій мужчинчик.
Подати перший дзвоник надається Кривохижі Денису та Костенко Софії.
Мама, зачем ви стукали?
Це дзвоник перший.
Так?
Перший дзвоник. Хлопать надо.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти, школярі щасливі, за парти сядуть, дзвоник продзвенить. Школо, увага! Стояти струнко! Рівняння на державний прапор. Урочисту лінійку, приурочену святу першого дзвоника, оголошуємо закритою.
Мама, я кушать хочу. Кушать хочу.
Діма.
Мама.
Дитинство є дитинство, ти тягнеш швидко босоніж, сліду не знайти. Знайти, та нещодавно зовсім ми були Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не печаль. Дитинство поряд є далеко, але несуть його великий, край, де нас нема.